Зараз ми їдемо в селище Водяне, там живе дівчинка, якій 9 років, яка на цій війні втратила не тільки дитинство, а можна сказати, що втратила і майже всю родину. В минулому році при танковому обстрілі наш солдат український закрив її собою, він загинув, він її собою прикрив. Це така була травма для дитини силенна. Потім, невідомо там від якоїсь хвороби померла її мама дуже швидко. Взимку пішов на рибалку дідусь і потонув, впав під лід і не зміг вибратися. І вона живе зараз сама з бабусею, там нею опікуються, наші військові допомагають. Волонтери заїжджають дуже часто до неї. От ми вирішили так само заїхати в гості, завести їй іграшок.
Бабушка не может оформить опекунство, потому что, причем опекуны не оформляют абсолютно на законных основаниях опекунство, потому что здесь опасная зона, опасна для жизни. Выезжать бабушка не хочет. Вот. Настя реально подвисла сейчас в воздухе, потому что у нее нет опекуна.
Хозяйство, курочки есть.
Мы с этим сталкиваемся.
Ну, дело в том, что тяжело, поэтому я, она когда приходит, я ей налаживаю печенье там конфеты.
Я хочу быть доктором, чтобы лечить всех, особенно мам, чтобы они больше не умирали. И не только мам, но и всех.
Хочеться, щоб це все закінчилось, щоб знову настало мирне життя, щоб наші діти не знали, що таке смерть на війні.